Продовження історії екс-віцемера, нині очільника Одеської батьківщини Дмитра Жемана. В 2014 році він заходить у КП «Одесміськелектротранс», спочатку заступником, а вже з лютого 2015-го – директором. У 2019-му Дмитро стає віцемером, але контроль за підприємством залишає за собою. І тут починається найцікавіше. ОМЕТ – це не просто трамваї й тролейбуси. Це депо, десятки маршрутів і електроенергія – ресурс, якому Дмитро Жеман знайшов нестандартне застосування, перетворивши міське підприємство в справжню чорну діру. З його появою на посаді електроенергія стала споживатись в колосальних масштабах. Дивимося цифри. 13 грудня 2017 року з бюджету платять понад 95 мільйонів гривень. 19 грудня 2018 року ще 31 мільйон. 26 грудня 2018 року 102 мільйони. Разом більш ніж 134 мільйони гривень лише за 2018 рік. 23 грудня 2019 року вже 34 мільйони. Все це лише ті платежі, які офіційно проходили через міський бюджет. Звертаємо увагу, у 2019-му різке падіння. Чому? Ймовірне пояснення криється в одній давній трагедії. В серпні 2019-го сталася пожежа в готелі «Токіо Стар», унаслідок якої загинули люди. Готель стояв поруч із трамвайним депо на Старосінній площі. З 2011 року будівля депо дивним чином перейшла у власність бізнесмена Вадима Чорного. Його переробили на готель. Але вночі там працювало дещо інше. Що саме може розповісти колишній співробітник підпільної ферми з майнінгу криптовалюти, яка знаходилась, як ви вже здогадались, в готелі «Токіо Стар», із телефонної розмови.
Работал с 16-го года с Вадиком Черным. Он просил помочь сделать ферму в гадюшнике в этом. Я с товарищем занялся, сделали небольшую маленькую ферму. Потом работал с железом и прогами на ферме в Токио Старе, получали небольшую долю от майнинга. Там еще вопрос стал по электричеству, но потом как-то он разрешился.
Что за вопрос?
Да ферма любая жрет дохуя, это видно по графикам потребления, это сразу вычисляют менты всякие. Наезжают потом на фермеров, короче, отжимают железо, крипту наработанную всю. Это такой бизнес у ментов, они давно это прохавали. Щемят майнеров, это достаточно немаленькое бабло, менты, контора в теме все.
И как вышли из ситуации?
Ну, Черный там как-то договорился с соседями, с депо. Я не в курсе был. Знаю, что их директор дал электричество трамваев, его люди тянули линию оттуда в отель. Директор трамвайщиков был в доле с Черным, мы ему на кошелек крипту кидали на работу, но и потом что-то пошло не так, хер его знает, что там было. Короче, мы с другом пришли на работу, а там все уже горит нахуй. Сгорело все до винтика, ферма сгорела, люди тоже, ну, те, которые в комнатах жили.
Ця розмова відбулася ще до повномасштабної війни у 2021 році. Цей айтішник після пожежі виїхав за кордон. Каже, боявся, що його приклеять до справи. Судячи з його свідчень, після пожежі щонайменше на півроку підпільний майнінг криптовалют у Токіо Стар було припинено. Чому згорів сам готель, у якому, за словами IT-спеціаліста, перебувала підпільна криптоферма, наразі невідомо. Хоча цілком можливо, що причиною займання став конфлікт між партнерами по вигідному бізнесу. І тут ще деталь. Слідство знайшло сліди розлитої горючої рідини. Одразу після пожежі спад споживання електроенергії. Проте вже в лютому 2020 року різкий стрибок. Ймовірно, Жеману вдалося заново обладнати на підприємстві щось подібне до згорілої ферми. Благо, територія депо на Старосінній величезна, а споживання енергії можна було легко списати на збільшення трафіку трамвайних перевезень. Дивимося цифри. Грудень 2019 року – 34 мільйони. Лютий 2020 року – 81 мільйон. Грудень 2020 року – 94 мільйони. І далі за зростаючою. Хоча в країні вже локдаун, ковід, трамваїв на маршрутах значно менше, споживання з 2020 року дивним чином зростає. І лише після того, як Дмитро остаточно залишає підприємство, енергоспоживання падає. Майнінг, крипта, смерті, бюджет, електрика, готель, депо. І все сходиться в одній точці, ім'я якої Дмитро Жеман. Незабаром деталі його подальшого кар'єрного шляху. Буде цікаво.